Друзі, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення Volkswagen Golf з дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцятий рік з бензиновим двигуном один і шість. Так як ці автомобілі є найпопулярнішими і більшість українців віддає перевагу саме цим автомобілям в плані розмитнення. Також будемо враховувати вже нові ціни митниці, ті мінімальні прохідні ціни, за якими ми можемо розмитнити свій транспортний засіб. Зараз на своїх екранах ви бачите статистику по автомобілям, які завозяться в Україну і яких було найбільше розмитнено саме в сьомому місяці, в попередньому. І як ви бачите, перший лідер – це Volkswagen Golf. Надалі ми будемо знімати відео і про інші автомобілі саме з цієї таблички. Будуть ціни по Шкодам Октавіям, по Renault Megane і аж до Audi ей шість. Повністю зробимо серію відео, щоб ви, якщо хочете собі пригнати автомобіль, наприклад, там, Шкоду Фабію, ви собі зайшли, подивилися таблиці на дизельні автомобілі, на бензинові, зорієнтувалися і розумієте, скільки вам в майбутньому потрібно буде заплатити митних платежів. А зараз ми переходимо до нашої таблички по Volkswagen Golf. Ви бачите, Volkswagen Golf з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий рік, мінімальні прохідні ціни і митні платежі на сьогоднішній день по діючому курсу ен бе у. Звичайно, митні платежі вони можуть змінюватися з двох причин. Перша причина – це коригування митної вартості митницею, якщо вони подивляться, що у вас якась там комплектація суперова або спрацюють ризики. І друге – це коливання валют. Євро падає, митні платежі менші. Євро росте, митні платежі більші. І ми дивимося, якщо брати до розрахунку дві тисячі шостий рік, який завжди проходив до п'ятисот євро, зараз мінімальна прохідна ціна по цьому автомобілю – це вісімсот п'ятдесят євро. І бензиновий двигун один і шість, митні платежі будуть шістдесят вісім тисяч чотириста гривень. І зверніть увагу, гольфи бензинові, вони дуже відрізняються від дизельних, тому що митниця дизельні автомобілі, вона майже все вирівняла. Подивіться наше попереднє відео, там з дві тисячі шостого по шістнадцятий рік майже митні платежі були скрізь однакові, а в бензинових зовсім інша ситуація. Чим старіший автомобіль, тим дешевші митні платежі. І вже почалось з дві тисячі сьомого року підвищення, далі восьмий рік підвищення, і до шістнадцятого року підвищення, і навіть до кінця дві тисячі двадцятого року іде все підвищення і підвищення. Дивіться, двадцятий рік, митні платежі сто сімдесят тисяч двісті сорок гривень. Доволі таки дорого на сьогоднішній день. І, в принципі, який рік не візьми, все-таки дорого. Митні платежі доволі таки суттєво піднялись на сьогоднішній день. Яким чином можна це все діло Перевіряти і в майбутньому доказувати, що ви купили гольф не за вісімсот п'ятдесят доларів або євро, як митниця вказує, а що ви купили його по факту за п'ятсот. Тому що такі ціни є на Mobile точка де та на інших сайтах. Зберігаємо оригінальні купші, зберігаємо скрін з екрану, замовляємо звіт експерта і доказуємо мінімальну прохідну ціну. Цю табличку ви можете для себе зберегти, щоб на майбутнє орієнтуватися, плюс-мінус, скільки це буде коштувати. Надалі будемо записувати відео саме про ті марки автомобілів, які є самими популярними в Україні, і розказувати українцям, скільки буде коштувати розмитнення в дві тисячі двадцять третьому році. В попередньому відео ми сказали, що з наступного року, двадцять четвертого, буде подорожчання також митних платежів. І в коментарях ви пишете, чому саме ми вважаємо, що буде подорожчання. Це дуже просто. Кожного року всі автомобілі, вони на рік стають старші. І митниця вже до розрахунків бере старіший календарний рік. А чим старіший автомобіль, тим будуть і більше митні платежі, якщо ми говоримо там про дизельні варіанти або про інші варіанти. Звичайно, з гольфом така ситуація не діє. Тут старіший автомобіль і митні платежі за нього менші. Але, як ми бачимо, державі не вистачає коштів до бюджету, і вони з кожним роком таблиці піднімають, піднімають і піднімають. Якщо на сьогоднішній день ми маємо гольф дві тисячі шостий рік, це мінімальна прохідна вісімсот п'ятдесят євро, то митники вже сьогодні кажуть, що новий дві тисячі двадцять четвертий рік ми розпочнемо з позначкою в тисячу євро мінімальна прохідна ціна. Отже, купуйте автомобілі, робіть все правильно, рахуйте свої кошти, і тоді у вас не буде проблем. З нашої сторони ми вам допоможемо в розмитненні цих транспортних засобів. І як завжди, саме головне, що бажаємо ми кожному з вас, це перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!